Наша бібліотека – це той простір, де кожен може знайти щось для себе – розраду, знання чи натхнення. Тут можна не тільки читати книги, а й цікаво та корисно проводити вільний час. Бібліотека стала місцем, де юні користувачі почувають себе комфортно та вільно, де вони можуть творити, розвивати свої творчі здібності, брати участь у різноманітних заходах. Творчість для дитини є чудовим засобом адаптації у міжособистих відносинах. Створення позитивного психоемоційного настрою сприяє більш комфортному спілкуванню з однолітками. Для того, щоб творчість стала життєвою необхідністю, у бібліотеці постійно проводяться майстер-класи, творчі години, конкурс на кращу закладку, саморобки за мотивами прочитаних книг, хвилинки-цікавинки, поетичні години. Творчі заняття залучають дітей до художньої творчості, розвивають в них пізнавальну активність, допитливість, художній смак. Користувачі нашої бібліотеки декламують вірші, ставлять інсценівки, малюють, створюють аплікації, виготовляють поробки. З практичних занять вони виходять натхненні та з власними творіннями в руках. Майстер-класи з орігамі, із солоного тіста, бісероплетіння дозволяють їм отримати нові навички та розвивати свої здібності. Під час творчої години «Квіти для матусі» молодші читачі власноруч виготовляли подарунки для своїх мам. Кожен отримав не тільки гарний сувенір, а й можливість подарувати мамі частинку свого серця. В рамках акції «Створимо оберіг захисникам України» діти виготовили саморобку «Мій голуб миру». Символічним голубом вони подякували нашим захисникам за захист рідної землі та розповіли про свої бажання та мрії. Часточку своєї душі вклали вони і у виготовлення ангелочків із фоамірану, у листівки та малюнки-обереги з побажаннями для наших захисників повернутися до рідного дому живими та здоровими. На увагу заслуговує й майстер-клас виготовлення патріотичних браслетів із стрічок серед користувачів юнацького віку. Творче малювання у бібліотеці – це чарівна подорож у світ кольорів, фантазій та історій. Це можливість для кожної дитини розкрити свій внутрішній світ, висловити свої думки і почуття через фарби та олівці. У затишній атмосфері бібліотеки вони створюють власні маленькі шедеври. В бібліотеці постійно діють виставки дитячих малюнків, виробів з паперу, пластиліну, природних матеріалів. Бібліотека надає дітям безліч можливостей для розвитку творчості і фантазії. Перш за все, це можливість спілкуватися, навчатися один у одного, демонструвати власні досягнення на виставках бібліотеки, брати участь у конкурсах і відкривати власні нові можливості. Тож запрошуємо всіх до нашої бібліотеки. У нас цікаво, творчо та креативно.